Житлова зона – це дворові території, а також частини населених пунктів, позначені дорожнім знаком п'ять крапка тридцять чотири. Однією з складових частин будь-якого населеного пункту є так звана житлова зона, яка відповідає певним житлово-комунальним та санітарно-гігієнічним нормам проживання людей у певній місцевості. Зрозуміло, що в таких місцях пішоходи мають перевагу в русі, а швидкісні режими руху транспортних засобів обмежуються і складають не більше двадцяти кілометрів на годину. У таких зонах знаки п'ять крапка тридцять чотири житлова зона та п'ять крапка тридцять п'ять кінець житлової зони можуть і не встановлюватися, але водій, незалежно від наявності знаків п'ять крапка тридцять чотири і п'ять крапка тридцять п'ять, зобов'язані пропускати пішоходів у цих зонах. Рух у житловій та пішохідній зонах регламентується пунктом двадцять шість даних правил. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!